Що я вибачаюся, в неділю у нас була конференція район, обласна. Були всі представники всіх районів.
У неділю у нас був провід.
Чому? Рада була.
Так.
Ніхто не сказав, що сьогодні буде прес-конференція. Чому це прес-конференція сьогодні без згоди ради? Чому це таке?
Добре, добре. Ми потім це.
Я представник міської організації. Ви навіть не сказали, що ви є.
Значить, у нас у нашій організації, я дуже прошу, ми ці наші питання, в нашій організації надзвичайно погано працює сьогодні управа.
У вас. Так.
Всім, ну, я не знаю, раз вам не повідомили, то це так.
Хто сказав? Ну ми ж були тут в неділю, сьогодні у нас вівторок. Ми в неділю були. Як за 2 дня таке змінилося, що в нас сьогодні прес-конференція?
Значить, ми діємо згідно статуту і згідно всіх правил.
Згідно в нас є обласна організація, і згідно конференції обласної організації це рішається. Я не правий?
Я вас попрошу, ви прийшли сюди піаритись чи прийшли сюди послухати?
Я піарюся. Та чому я піарюся?
Ви прийшли.
Я в Народному русі хто знає скільки. А ви 2 дня в Народному році і хто піариться?
Так, шановні.
А хто керівник у нас осередку обласного народного?
А представтесь, будь ласка, що це людина самоправно робить прес-конференцію?
Я голова міської організації Народного руху.
Як вас звати?
Михайло Шумко.
Так.
От обласний голова.
Значить, тоді
Виїхали.
сьогодні я вам зачитаю ухвалу Політичної ради Народного руху України про ситуацію в Чернівецькій краєвій організації Народного руху України. Раз уже тут у нас пішов, бачите, валили, ділили і зараз питаються далі ділити.
Ніхто не ділить. Ніхто не ділить.
Я вас дуже прошу, послухайте. Заслухавши і говоривши інформацію заступника голови Народного руху України Володимира Шовковшитного та керівника апарату Миколи Глачука щодо роботи оргкомітету з проведення конференції Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху, розглянувши рішення оргкомітету з організації та проведення конференції Народного руху Політична Рада Народного руху ухвалила призначити виконуючим обов'язки голови Чернівецької обласної організації Народного руху Володимира Дарчука. Це
О, так обласної чи міської?
обласної, Світлана.
Так ви сказали, що не міської.
Двоє міської.
Хто сказав? Света.
Дарчук сказав, голова міської організації.
Послухай, Света, ти що не чула що це?
Свята, я читав. Я ж читаю, ви слухайте. Потім я вам віддам цей документ, подивитися. Доручити виконуючого обов'язки голови Чернівецької краєвої організації Народного руху Дарчуку подати в апарат Народного руху пропозиції щодо розбудови Чернівецької обласної організації. Організувати та провести перереєстрацію членів Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху України.
Оргкомітету з організації та проведення конференції. Провести конференцію для обрання делегатів на всеукраїнські збори з'їзд Народного руху. А після проведення перереєстрації членів обласної організації узгодити з Політрадою Народного руху та дату проведення виборчої конференції Чернівецької обласної краєвої організації. Якщо, шановні присутні, товариш Шимко, пан Шимко, Шумко і бувший
Не Шимко, а Шумко. Терновецький.
і Степан Терновецький мають якісь питання, то ми про ці питання говорили на нашому засіданні політради у неділю, тобто учора, позавчора. Чи вчора. Позавчора. Ми обговорили ці всі питання. Ви не слухали і сьогодні також не хочете слухати. Я не хотів би починати нашу прес-конференцію публічною сваркою з вами. Тому читайте документи. Я не хочу зачитувати, за що був відсторонений пан.
Ну чому? Якраз це треба почути. От якраз такі речі треба оприлюднювати.
Треба чути.
Ну, звичайно.
Я зачитаю вам ще одну ухвалу.
Не треба зачитувати, ви можете від себе сформулювати.
Можу. Від 02 квітня 2015 року. Ухвала Політичної ради Народного руху України про створення в Чернівецькій обласній краєвій, про ситуацію в Чернівецькій обласній краєвій організації. Тут у кінці пишеться, а також те, що запрошений двічі на засідання політради партії Терновецький не з'явився. Політична рада Народного руху України, керуючись частиною 2 стосовно руху, ухвалила припинити повноваження голови Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху Степана Терновецького. Утворити оргкомітет з організації та проведення Чернівецької обласної конференції Народного руху України. У складі Шовковитний керівник, Дарчук заступник керівника, Глачук, Греков, Довгеч, члени комісії. От вам і вся робота.
Так.
Що, за те, що він не був на цьому?
За те, що він два рази не прийшов?
Що два не було на цьому?
Це я прочитав тільки послідню частину, а то, що він не зробив, то тут, от дивіться, це все треба прочитати.
Ні, ви все прочитайте.
Ну
Прочитати?
Ні, та прочитайте, прочитайте.
читайте, читайте.
Прочитаю. Заслухавши та обговоривши інформацію голови Народного руху Василя Куйбіди та виконуючи обов'язки керівника апарату Центрального проводу Народного руху Миколи Глачука про ситуацію, що склалася в Чернівецькій обласній краєвій організації Народного руху, зокрема щодо системного невиконання Чернівецької обласної організації Народного руху рішень політичної ради Центрального проводу Народного руху України, ухвали Політичної ради Народного руху про політичну ситуацію в Україні Ухвали політичної ради Народного руху про участь в обласних краєвих організаціях руху у виборах до представницьких органів місцевого самоврядування. Я номери вас цих ухвал не читаю. Ухвали Центрального проводу Народного руху про стратегію і розбудову Народного руху. Ухвали Політичної ради Народного руху щодо закону України про очищення влади. Ухвали Політичної ради Народного руху про результати позачергових виборів народних депутатів України від 26 жовтня 2014 року. Ухвали Політичної ради Народного руху про сучасний стан української державності та Народного руху України і завдання на модернізацію Народного руху. Ухвали Центрального проводу Народного руху про модернізацію Народного руху. Ухвали Політичної ради Народного руху про участь обласної організації Народного руху у виборах до представницьких органів місцевого самоврядування, про завершення модернізації Народного руху. Це тут
Ну, конкретно нічого немає для
Що закидається конкретно?
От Дмитрик навіть
голови.
Нам, журналістам, поясніть, в чому...
заснув, коли розчитав.
Політична рада Народного руху звільнила Терновецького Степана за те, що за систематичне невиконання рішень Центрального проводу партії і політичної ради партії. Отак можна це сказати.
Можна, слово можна і що є конкретно, то скажіть, будь ласка,
Це сказала політична рада, отут вона є.
Слово можна.
Прошу читати. Я це своє слово додав, воно слово паразит.
Ну, то не треба добавляти того, що від себе, від себе.
Вибачайте, є документ, є реєстрація цього документу, і Степан Іванович з цим ознайомлений.
Шановне товариство, я внесу ясність, оскільки на даний момент
А ви є членом руху? Ви є членом?
Так точно. Так.
Ви є членом?
А я?
те, що відбувається.
А у вас є документ?
Конечно.
А ну покажіть, будь ласка, шановній громаді, ваш документ. Спочатку, а потім ми будемо рухатися далі.
Конечно, пока. Будемо.
І де вас приймати?
Ну, у нас прес-конференція, а не допит.
Так. Ось з цього треба починати. Чи ви є членом? Ні, це не допит.
Це не допит.
Так, це нормальний документ.
Фотографуй, Петро.
А ну перевірте, будь ласка.
Петро, фотографуй.
Був такий?
Чекайте, пане Михайло.
Був.
Можна?
Коли вам його вручили, коли ви в Народний рух вступили?
Так. Коли ви
Я голова міської організації.
Ні, ну покажіть.
вступили, коли є ще якісь документи?
Коли ви поступили в Народний рух?
І де ви поступали?
Проведіть громадське
Коли є...
Мало ли корочку можна зробити?
повідомлення.
Раді Бога.
Ні, ну
Ні, не ради Бога, а це важливе питання.
Ну з якого часу, скажіть, будь ласка, з якого часу ви в русі?
Я в русі рівно
З якого часу?
тиждень.
не тиждень. Трошки більше.
З якого часу ви в русі?
Покажіть дату вступу.
Скажіть, будь ласка, з якого часу?
Покажіть, пане Мирослав, не скривайте від громадськості.
Значить, давайте не.
Ну з якого часу відповідьте? Всього на все, два слова.
Я в русі 2 місяці.
15, 13, 14. Все, зрозумів.
Все,
Дякую.
А чого ви боїтеся показати, хто підписав ваше посвідчення?
питання є?
Покажіть, будь ласка.
Моє посвідчення підписав голова Київської міської організації.
Так, будь ласка, у Києві можете там очолювати, що хочете, а тут у нас є краєва обласна організація.
Сьогодні я стою на обліку.
А чому без краєвої організації ви це оформили документи? Це є протизаконно.
Я жив у Києві.
Це є протизаконно.
Не треба.
Почнемо з цього.
Я є замісник голови обласної організації.
Давайте будемо читати статут партії.
Пане Башев, що у нас говорить?
Пане Терновецький, поясніть ситуацію.